Друзі, якщо є біль ось тут, в цій зоні, поміж лопатками, віддає десь в лопатку, міжреберна невралгія десь віддає в цю сторону, або навпаки в шийний відділ, зліва, справа є така основна локалізація, яка десь віддає. Показую одну вправу, якою ви зможете собі допомогти. Поїхали. Стоячи ось в такому положенні, ми присіли назад на наші сідниці максимально і вперед вийшли ось таким хвилеподібним рухом, зводячи поміж собою лопатки. Знову вийшли в вихідне і хвилеподібний рух, зводячи, бачите, зводячи ось таким чином лопатки. Знову назад повернулися, вийшли в вихідне. Перші рухи можуть бути е, трошечки з біллю. Запам'ятайте саме головне, в гострий біль ми не заходимо, але поверхнево з хронічним болем ми працюємо. З кожним разом, запевняю вас, буде покращуватися живлення цієї зони. Відповідно, м'яз буде розслаблятися і ви будете почувати себе краще. Тригерна зона буде відступати. Повторюйте п'ятнадцять-двадцять повторень, два-три підходи. Покращивши живлення в якійсь тригерній точці, яка може бути в цій зоні, яка може бути епіцентром болю, ви знімете напруження цього тригеру, відповідно, біль буде відступати. Тому, якщо було корисно, діліться з вашими друзями, прокоментуйте, поставте вподобайку та будьте здорові!